Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще трішечки різдвяно-новорічного підвісочки в стрічечку. Ось така підвіска в мене вийшла з дуже цікавої подвійної заготовки. Заготовка від Дмитра та Ксенії Пітізіних. Це лазерна різка і така заготовочка вже ґрунтована. Якось вона так по-научному там називається. Це біла, така як припечена, і це біла фарба. Там дуже цікава заготовочка. І я вирішила ось таких кардиналів пташечок сюди пристосувати. Є у мене ось така роздруковочка. Це лазерний принтер, звичайний офісний папір. Вона якраз мені підходить сюди по розміру. І я так думаю, що буде тут чудово виглядати. Ось так вона, приміряю я її сюди. Бачите, чудово вона тут виглядає. І я її чуть трішечки змочую цю роздруковочку і на клей ПВА її підклеюю на цю заготовку, тому що вона тоненька і чудово тримається на ПВАшці. Ось так. Видаляю залишки клею, приміряю і через файлик дуже добре її розгортаю. Знову забираю залишки, зверху знову прохожуся клеєм і залишаю на просушку. Треба, щоб це все добре висохло. Далі на клей дракон я з'єдную між собою ці дві половинки цієї заготовочки. Розмащую добре клей, щоб він гарно там тримався, і ставлю це все під прес. Ставлю банку з фарбою зверху. Висохло це все дуже добре, і серединку я лакую, щоб можна було працювати далі. Є у мене ось такий молдик з Аліекспреса, такі дзвіночки. І я ці дзвіночки додаю сюди на верхушечку цієї заготовочки.
Це молдики я в минулому році всі виписувала вже по знижках після того, як пройшов ажіотаж з новорічними замовленнями. У них там дуже гарні діють на це знижки, і я цим скористалася. Ще отакий молдик, це ж минулорічний, цей віночок. Я вже його один раз використовувала для зимової книжечки. У мене є це відео, запрошую до перегляду. І дуже цікавий цей віночок, там шишечки. І ось так я знову використовую цю глинку Джові і приклеюю понизу, буду приклеювати цей віночок понизу цієї заготовочки. Дуже гарно виходить цей віночок. Чіткий, такий чіткий відливочок виходить. Ось так має бути тут цей віночок і зверху ці дзвіночки. Я підклеювала на ПВА, вирішила проекспериментувати, чи буде гарно триматися. І тримається досить непогано, поки свіженький цей відливок, воно гарно тримається. Залишаю це все на просушку і буду працювати над тильною стороною. Ось ці пташечки-кардинали. У мене є теж оцей молдик. І тут якраз ось ці кардинали. І я буду їх на тильну сторону підклеювати з цим віночком і дзвониками. Тобто вже буду робити трішки інакший інтер'єр на цій половинці. Понизу буде цей віночок, дзвоники зверху і всередині ось ці пташечки-кардинали. Тут я їх пробувала по-різному виставляти, і гілочки ялинкові теж з цього нового молдика, які я вже використовувала теж в цій зимовій книжці. Сюди в мене підуть і напівнамистинки. Ось так ці пташечки тут будуть. Теж я це все тут виставляю, вирівнюю.
Тут по боках оці напівнамистиночки. Ось так це я все приклеїла. І після просушки фарбую. Спочатку я це все зафарбувала такою оливковою фарбою, але це мені не дуже сподобалося. І після просушки я це все перекрила ось таким сірим кольором. Там через цей сірий трішечки просвічує ось цей оливковий, там, де я зняла ганчірочкою цей сірий. І тепер це мене влаштовує. Далі червоним я фарбую цих кардиналів. Тут я їх теж спочатку приклеїла була на ПВА, але вони важкенькі і вони не трималися. Тобто я їх зняла і переклеїла на дракон. Далі я це все підсушила і полакувала, знову висушила. Тепер я хочу виділити ці рельєфи. Для цього я використала чорну фарбу. Гарно я її заливаю туди в ці свої відливочки і тут же ганчірочкою поверху забираю, так, щоб вона залишилася лише в цих глибоких місцях. І так само я це роблю з цієї сторони. Тут, бачите, я доклеїла ще дві гілочки і сніжинку. <clears throat> Так само я заливаю цією чорною фарбою, ганчірочкою це все витираю, щоб я мала цей чорний відтінок лише всередині. Добре це все просушую і лакую. Далі антична бронза металік, проходжуся по верхушкам цих відливочків і дуже добре їх виділяю. Тобто зверху у мене буде бронза, знизу буде просвічувати цей чорний колір, і ця підвісочка буде мати такий гарний вінтажний вигляд. Боковушки. Так само проходжуся цією бронзою. Це антична бронза. Вона тут дуже гарно на чорному фоні виглядає. І ось так виглядає моя підвісочка. Далі я беру свій сніжок, який я робила для вертепу. Це манка, біла фарба і ПВА. І засніжую ось ці гілочки, на яких сидять пташки. Знов їх просушую добре.
І з цієї сторони теж даю сніжок під ніжки, під лапки цим пташечкам, ніби вони сидять на сніжку, і на гілочки ще додала тут. Цього снігу висушую добре це. Так, проходжуся по цьому сніжку лаком і посипаю глітером. Це в мене залишки цього такого світлого глітера. На жаль, його більше немає чомусь у нас тут в продажу. Це я вже їх використовую тут, залишки цього глітера. Добре це все знов просушую і ще раз пройдуся лаком, щоб він гарно тримався. Те саме робимо і на тильній стороні. Так само цей глітер сипемо, сушимо і лакуємо. Ось так виглядає моя підвісочка. Тепер треба тут зробити ще й бантик. Знайшла я ось таке в себе мереживо в'язане, підрізаю, підпалюю трішечки, щоб не соталися ті кінчики. Далі шнурочок такий цікавий у мене тут коричневий, з таким теж якимось бронзовим відтіночком. Він мені сюди підходить на підвісочку. Зав'язуємо, і цей вузлик іде в мене під бантик, його не буде видно. <clears throat> Далі ще в мене є шматочок ось такого мережева. Це я було воно біле, я сама його кавою фарбувала в такий вінтажний колір. І зав'язую такий от бантичок. Роблю два таких бантика з цим вінтажним мереживом, підрізаю і на гарячий клей я його буду сюди підклеювати. Ось таке це мереживо, яке я сама вінтажила за допомогою кавового розчину. Відрізаю шматочок, підв'язую, таким чином роблю другий бантик. І <clears throat> на гарячий клей підклеюю це все на свою підвісочку. І таким чином в мене виходить така цікава вінтажна підвісочка. Тут я це підклею, залишки ще виміряю. Мені здалися вони завеликими трішки ці бантики, коли вже я підклеїла їх на цю підвісочку. І я їх трішечки підрізала, щоб вони не закривали мені основу цієї підвіски. Підклею ще між собою ці бантички і ось так презентується моя підвісочка. Ось такий в неї остаточний вигляд. На мій погляд, вийшла цікава робота, така вінтажна, різдвяна. Сподобалась мені ця робота, сама заготовочка дуже цікава. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. І не забуваємо донатити до наших хлопців на наші славні Збройні Сили. Разом до перемоги! Слава Україні!